Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво Моє хобі. Поступило декілька замовлень на свіжий медок. От рішив налити пару відеречок. Такі є літрове відерце, півлітрове відерце. Ось. Дехто казав, що можливо так рано мед викачувати, можливо, цей мед буде неякісним, але, друзі, ну, якість непогана. Хто не вірить, може скуштувати, попробувати. Побачити, як він лється. Щоб пересвідчитись і переконати інших, заказав рефлектометр, який вимірює вологість меду. На днях має прийти, я просто для себе цікаво знати, яка вологість, бо бажано, щоб вологість меду була не більше як 19%. Ну, цукристість і так далі, щоб заміряти і для себе знати. Бо я розумію, що якість вона запам'ятовується надовше, ніж ціна. І хочеться, щоб максимально якісно, дотримуючи всіх нюансів і правил, щоб люди могли споживати якісний продукт, правильно відібраний і так далі. Адже мед дуже корисний, він гарно покращує імунітет і впливає на здоров'я людини. Ось такий результат. Так, ще відеречко одне. Ось такий медок. Я думаю, що тут найбільший відсоток це лозового меду. І також гарно квітували тоді вишні, черешні, сливи і трішечки яблуні кульбаби. Ну, яблуні кульбаби тут в цьому меду небагато. Це перший медок, який я накачав 28 квітня. Ось так. Ціна, кого цікавить, за літру такого меду, зніми, як він гарно наливається. За літру 280, за пів літри 140.